Всі сорокаміліметрові постріли до натівських гранатометів, як підствольних чи то барабанних, та і автоматичних, теоретично є взаємозамінними. Тобто, в принципі, ніщо, крім здорового глузду і суворого погляду головного сержанта, не завадить вам засунути боєприпас від Mk дев'ятнадцять у свого шестисотого форта. Але чи буде із того толк, то є велике питання. В зворотньому напрямку також все спрацює, хоча теж є питання до ефективності такого кроку. Але в плані виробництва така уніфікація досить доречна, адже велика частка вузлів пострілів сорок на п'ятдесят три та сорок на п'ятдесят шість виробляються на одних і тих самих потужностях. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Боєприпаси сорок на п'ятдесят три або ж високошвидкісні, то є стандартні постріли НАТО, призначені для навісних або колективних видів автоматичних гранатометів, таких як Mk дев'ятнадцять, Mk сорок сім, Кехлер і Кох G M G, S T K сорок A G L і Daewoo K чотири. Основною відмінністю таких пострілів від сорок на сорок шість малошвидкісних боєприпасів до підствольників є збільшений пороховий заряд, який створює під час пострілу високий тиск і надає гранаті середню швидкість до двохсот сорока одного метра на секунду, залежно від типу боєприпасу. Це, в свою чергу, значно збільшує ефективну дальність стрільби. Існують уламково-фугасні, подвійного призначення, повітряного підриву, шрапнельні, ну і, звісно, тренувальні постріли стандарту сорок на п'ятдесят три. Їх далі і розглянемо. М триста вісімдесят три, М триста вісімдесят чотири та М шістсот сімдесят сім. Постріли до сорокаміліметрових автоматичних гранатометів з уламково-фугасною бойовою частиною. М шістсот шістдесят сім відрізняється наявністю трасуючого елементу, який дозволяє відслідковувати траєкторію польоту цього снаряду. В іншому характеристики і будова всіх трьох гранат дуже подібна. При вазі в триста п'ятдесят грам бойова частина містить близько п'ятдесяти грамів вибухової речовини та здатна продукувати хороших руських із поганих руських в радіусі п'ятнадцяти метрів від місця попадання. Максимальна ж дистанція стрільби у вражаючих дві тисячі двісті метрів дозволяє використовувати цю зброю із закритих позицій.
М чотириста тридцять та М чотириста тридцять А один – постріли подвійного призначення для автоматичних гранатометів, що є на озброєнні країн НАТО. Кумулятивна бойова частина цього боєприпасу здатна профігачити п'ятдесят один міліметр броні, а М чотириста тридцять А один і взагалі пробиває сімдесят шість міліметрів. Крім того, корпус гранати, розлітаючись уламками, з легкістю проштрикує лаптєпльотів, які мали необережність потрапити в п'ятнадцятиметрову зону ураження. Здатна летіти на два кілометри двісті метрів, але прицільно не більше ніж на півтора. Містить близько сорока грамів вибухівки і важить триста вісімдесят грамів. Користується великим спросом у дроноводів. М тисяча один – це постріл, який може перетворити ваш автоматичний гранатомет із стандартної зброї великого радіусу дії на протипіхотну зброю ближньої дії та захисту периметру. Цитата з сайту General Dynamics, яка і виробляє цю чудо-зброю. сто тринадцять металевих стрілок флешет, які містяться всередині М тисяча один, впевнено вражають мішень розміром сто на сто тридцять три сантиметри на дистанції п'ятдесят метрів, або мішень п'ять на п'ять метрів на дистанції в сто метрів. Тобто Mk дев'ятнадцять, заряджений цими пострілами, перетворюється на автоматичний дробовик великого калібру на випадок зомбі-апокаліпсиса. Воно, звісно, круто. Може, хтось мав досвід застосування такої біди, поділіться враженнями в коментарях, будь ласка, бо сам слабо уявляю, як його застосовувати в наших реаліях. Mk двісті вісімдесят п'ять. Уламково-фугасний постріл до автоматичних гранатометів калібру сорок міліметрів з функцією повітряного підриву. Має електронний підривник, який програмується при вильоті зі ствола. Отже, з гранатометами, не обладнаними комп'ютеризованими прицільними комплексами, яких в нас немає, використовуватись не може. Прикро, адже такі пульки здатні діставати путіністів прямо в окопах і були б дуже корисні СОУ. Також мушу згадати перспективний боєприпас ікс ем одинадцять сімдесят шість, який має кумулятивну бойову частину із уламковою дією. Практичні постріли слугують для тренувань із влучної стрільби або для набуття навиків у заряджанні та поводженні зі зброєю. Для автоматичних сорокаміліметрових гранатометів таких пострілів існує просто тьма. М триста вісімдесят п'ять, бойова частина якого являє собою алюмінієву болванку, використовується для тренувальних стрільб. Його братуха М триста вісімдесят п'ять А один повторює своєю формою постріл М чотириста тридцять. М дев'ятсот вісімнадцять при потраплянні в ціль видає звуковий сигнал, невеликий спалах і хмару диму. М дев'ятсот двадцять два повністю інертний, має форму і вагу справжнього пострілу. А М дев'ятсот двадцять два А один взагалі суцільний шматок металу.
Ну і Mk двісті вісімдесят один мод нуль та мод один з денним та нічним маркером відповідно. Звісно, копії боєприпасів сорок на п'ятдесят три виготовляють і інші виробники. Перелічити всі можливі варіанти – то вже задача. Але за основними характеристиками та й виглядом можна швидко зрозуміти, який постріл був взятий за основу. Зараз же хочу нагадати про все ще відкритий збір на станцію керування дронами. Сама станція вже ось-ось має бути готовою і поїде до хлопців в Харківську область. А нам досі не вистачає фінансів на оплату цього виробу. Там залишилось ну зовсім вже трохи, основну частину суми вже давно зібрали, половину суми вже й вніс як завдаток. Тож для всіх, хто бажає допомогти їжачкам ефективніше нищити погань, яка безперестану лізе в нашу країну, лишаю реквізити в описі під відео. І звісно ж, уклін до землі нашим спонсорам, дякую за стабільну підтримку, яка мотивує. Для вас стараюся випускати контент раніше, не дивлячись ні на що. Щастя, здоров'я і всім тим, хто не пожалкував свої вподобайки та написав коментар до цього відео.